Місто герой, тримає оборону.
Старт по готовності. Зібралися і поїхали.
Майже 900 кілометрів приїхала, щоб до нас приїхати. Оце клас, заради хвилини, оце витримка.
Це герой, да?
Хорошо, старт по готовності. Їдемо на релаксі. Якщо 900 проїхали, то тут що тут перші 300 метрів, оце тут покрутити вензеля.
Зі змійками якимись.
Зі змійками, да. Ми дивимося уважно по схемі. Так, правий розворот, супер, молодець. Хорошо, широко заходить, хорошо дивиться в поворот, супер. Прекрасно, прекрасно.
Якщо хтось хоче допомогти відеозйомку вести, там біля стягу українського стоїть Діма Лісовик. Підходьте, допомагайте
Да, це просто хоча б, да, там на два заїзди підійшли, зняли, поміняли ще наступного, да.
Це
І так швиденько, щоб люди відпочивали, тому що
А потім на себе дивитися буде.
Да.
Чекати буде.
Ага, тут наступний учасник на мотоциклі Діма Лісовика. Ну да, конечно.
Тобто ми не забули про вашу учасників, ні?
Ні, не забули про учасників, їде розворот у цьому моменті.
Нормально їде.
Хорошо, бере з запасом на розворот.
Так.
Раз, розворот. Два. Отлично, супер. Хорошо, проїхала, умница, заключний учасник проїхали, запасу ми всі тримали кулачки. Тут у нас має грати якийсь блюзик, рок, да, що ми так на релаксі, десь 60-х, 70-х, на релаксі їдемо.
Ой, які широкі, які красиві бабочки.
І того дивимось на фініш.
Фініш!
Акуратний фініш, прекрасно. Давайте.